Шановні керівники міста Стрия та Стрийського району, дорогі земляки! Сьогодні виповнюється сто років з дня народження видатного борця за свободу і незалежність України, керівника антибільшовицького блоку народів Ярослава Стецька. Ідеї побудови української соборної самостійної держави Ярослав Стецько віддав усе своє подвижницьке життя непохитно борця-націоналіста, мужньої людини і великого українця. Шануймо видатного борця-націоналіста та виконаємо священну місію, покладімо квіти від керівників Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради, Стрийської міської та районної влади до пам'ятника Ярослава Стецька. Прошу!
Не сміє бути в нас страху, ні жадної тривоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі, є лицарі залізної остроги. Не страшать нас ні цісарі, високі пороги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі, ми є лицарі залізної остроги. А до дівочих ніжних серць ми знаєм всі дороги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі, є лицарі залізної остроги. Не святкуватиме ніхто над нами перемоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі, ми є лицарі залізної остроги.
Отож, дозвольте урочисте віче з нагоди сторіччя від дня народження Ярослава Стецька оголосити відкритим.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей рік, в рік Стецька, в рік, коли Україну, очевидно, чекають великі випробування. Хай його ідеї, його думки і його мрії будуть з нами. Вони дадуть нам силу. Слава Україні!
Дорогі мої земляки, стрияни, я радий бути тут і сердечно вітаю вас із славним ювілеєм Ярослава Стецька, людини, яка проголосила чи, най, чи не найважливіший акт в історії багатовіковій, багатотисячній історії нашого народу, акт про відновлення незалежності України. Дуже символічно, що ми святкуємо в Стрию і пам'ятник встановлений в Стрию. Бо Стрийщина була і є дуже, на дуже високому рівні в плані національного патріотизму. Стрийщина дала всі часи багато визначних діячів ОУН, борців. Це і Степан Охримович, Степан Бандера, Лев Ребет, Олекса Гасин, краєвий провідник Володимир Тимчій Лопатинський і багато-багато інших. Стрияни, дуже приємно, що стрияни мають пам'ять про них. І коли е, і пам'ятник Бандері вже давно в Стрию встановлено. До століття, до столітнього ювілею Степана Бандери музей відкрито. Кілька місяців тому відкритий прекрасний пам'ятник в Грабовці до столітнього ювілею краєвому провіднику Володимиру Тимчієві Лопатинському. І дуже символічно, що єдиний пам'ятник на Львівщині Ярославу Стецьку, прем'єр-міністру уряду Незалежної України, стоїть саме в Стрию. Я вітаю вас з ювілеєм. Я бажаю вам, дорогі стрияни, щастя, успіхів. Я бажаю, щоб ця Україна, яку ми маємо сьогодні незалежну, і яка здобута саме славними синами Стрийщини і іншими синами українськими, щоб вона стала такою, як ми хочемо, і вона обов'язково такою стане.
Всього вам найкращого. Слава Україні!
Представники нашого міста, нашого району, шановні наші гості, ров'яки, які сьогодні прийшли на це велике наше свято. Ми сьогодні стоїмо біля пам'ятника славного Ярослава Стецька. Прожив він сімдесят чотири роки. І більше як дві третини свого життя він віддав боротьбі за нашу Україну. Вже в двадцять два роки.
Бажати щастя і добра, дзвенить у душах наших дух соборний, і кличе сіяти святі слова, дзвенить у душах наших дух соборний, і кличе сіяти святі слова. Марширують вже повстанці, як давно колись стрільці, сяє зброя їх на сонці, грає усміх на лиці. То живий, то живий, уставай, вставай, вставай, боронити, визволяти рідний край. То живий, то живий, уставай, вставай, вставай, боронити, визволяти рідний край. Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом України, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом українського народу клянусь за потоптану честь України, за поганьблену землю святу. Ми йдемо, щоб підняти з руїни українську державу.